Так, ну а зараз будемо говорити детальніше про ситуацію на фронті, адже до нашого ефіру долучається начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України Володимир Назаренко. Пане Володимире, мої вітання, доброго здоров'я і слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Дякуємо, що знайшли час це зробити. Пане Володимире, ви з побратимами зараз перебуваєте на Сіверському та Лиманському напрямку, наскільки мені відомо. Яка оперативна ситуація на цій ділянці фронту? Адже за даними Генштабу, минулої доби окупанти активізувалися саме на Лиманському напрямку і знову вдалися до атак. Чи спостерігається зараз активність ворога і все ж таки наскільки масштабними є ці атаки, якщо в такому розумінні, щоб наші глядачі теж мали уявлення?
Ворог не на секунду не зупиняє свою активність. Дійсно, мої побратими зараз виконують задачі загалом на сході. Це декілька ділянок оборони, за які відповідальна наша бригада. Мої побратими роблять все можливе для того, щоб відбивати атаки. Фактично, це героїзм сотень і тисяч бійців, які щодня знищують окупантів. Дійсно, атаки масштабні, адже ворог в багатьох десятках місць, обравши тактику просування малими групами, обравши тактику супроводження цих просувань, супроводжує ці просування коптерами, FPV-дронами, прицільним вогнем артилерії, мінометів під коригування, намагається використовувати високу рослинність, високу зеленку, маскуючись, пробує просуватися в десятках і десятках місцях одночасно по всій лінії сходу. То одна посадка, то інша посадка, то в одному місці, то в іншому місці. Ворог щодня пробує атакувати, щодня це малими групами до відділення нав'язує бої і відповідно, але в більшості випадках несе великі втрати, і це видно зі зведень Генерального штабу. Ситуація насправді надзвичайно, надзвичайно складна, і тут треба говорити просто про те, про наших побратимів, про загалом бійців сил оборони, про їх героїзм, про те, що бійці роблять все можливе, честь і шана.
Пане Володимире, скільки взагалом може бути штурмових дій з боку ворога за добу, якщо брати саме на вашому напрямку? Наскільки активно вони намагаються певні ділянки прорвати, скажімо так, от щоб розуміти в періодичності, в інтенсивності, наскільки це активно?
Насправді дуже складно будь-яку статистику підраховувати, тому що це Постійно триваючий контакт, адже мінометний обстріл – це контакт. Коли ворог застосовує крупнокаліберний кулемет – це контакт. Коли летить якийсь снаряд чи FPV-дрон, фактично це теж контакт. Коли ворог якусь сусідню позицію пробує або штурмувати, просуватися, тобто застосування стрілецького озброєння піхотною групою, або це просто, знову ж таки, обстріл артилерійський, обстріл мінометний, обстріл з танку, з рапіри, з іншого озброєння, з АГСу, це теж контакт, він не вщухає, тому статистичні дані про кількість сутичок, про кількість спроб ворога просуватися, це доволі така умовна, можна там порахувати кількість операцій ворога, де він безпосередньо наближається і намагається саме там на відстані в декілька десятків метрів зав'язати бій, там це одна цифра. А загалом підрахувати це доволі складно, адже постійно триваючий бій з використанням всього можливого озброєння, ворог використовує всі можливі сили. На жаль, у ворога є можливість постійно поповнювати свої втрати, у нього немає дефіциту з їхніми рабами, з їхніми солдатами, яких вони можуть, попри їхні втрати, мобілізовувати, поставляти нових. У них, на жаль, є величезні резерви в живій силі. Це треба визнавати, це треба розуміти, що роботи у сил оборони дуже багато.
Тобто, фактично, як тільки вони зазнають значних втрат, як ви і зазначаєте, то після цього буквально за короткий період часу з'являються вже все нові групи окупантів і, так би мовити, підкріплення і те ж саме перегрупування військ, яке знову ж таки намагається підсилювати цю ділянку фронту. Я правильно розумію?
Вони доволі оперативно поповнюють свої втрати. Ми маємо розуміти, що в умовах гарної видимості і фактично, що в небі роять просто рої дронів, що сил оборони, що ворога. Фактично ця сіра зона доволі велика, це там кілька сотень, якщо не кілометрів, коли є видимість, коли відслідковується логістика ворога, коли по логістиці ворога наноситься враження по накопиченням їх. І як тільки з'являється можливість, ворог, звісно, підтягує поповнення. Тобто, якщо один-два орка загинули від міни або від скиду, або від FPV-дрона, вони намагаються майже в той самий час або з настаттям темноти, поганої видимості евакуювати або як мінімум поповнити втрати для того, щоб на їхній нульовій лінії оборони, в їхніх нульових окопах була та сама кількість цих орків. Звісно, по логістиці ворога наносяться удари. Звісно, ми робимо все можливе для того, щоб ворог не міг поповнювати втрати, але от навіть якщо вони несуть втрати в поповненнях, тут же йде наступне поповнення, наступні резерви. Але знову ж таки, ворог вчиться на своїх помилках і відверто сказати, це не може там, я не кажу про якихось дії угруповань, це один-два орка, вони доволі малими групами ходять, Тому що навчилися і, ну, зараз більше того активно використовуються і баги, квадроцикли, електросамокати, і мотоцикли, і мопеди, різні транспортні засоби для того, щоб максимально пришвидшити, і більше того, і велосипеди. Я пам'ятаю, ну, десь 22-го року, коли вони під Курдюмівкою та й по всій лінії фронту в осінньо-зимовий час використовували мотоблоки, тому, ну, насправді будь-який транспортний засіб – це можливість ворогу здійснювати логістику, підвоз боєприпасів і поповнення.
Угу. Ну, справді, бачимо, що використовують всі наявні засоби, але дякуємо вам і вашим побратимам за те, що тримаєте цю ділянку фронту. Спасибі за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України Володимир Назаренко спілкувався з нами.